Якщо е, ось цей е, чат джі пі ті е, напише проповідь священника або якусь е, ну, таку е, місіонерську річ, е, що пов'язано з благовістям Євангелії, церква буде його використовувати? Думаю, що не відмовиться. Тільки тому, що це написав штучний інтелект. І повірте мені, що багато студентів семінарії, академії і священників будуть використовувати цю технологію виключно в церковних або богословських якихось аспектах. Перед тим перевіривши, чи нема там якоїсь єресі. Але це з одного боку. Але з іншого боку, розумієте, ми стоїмо перед небезпекою того, що виросте покоління, яке буде звертатися не тільки за науковими якимись напрацюваннями, а буде звертатись за порадами до штучного інтелекту. І чи будемо ми застраховані, що цей штучний інтелект дасть етично, психологічно добрі поради або добру психологічно правильну е, інформацію? Ну от, наприклад, зараз е, всі користуються е, Ютубом. Але всі знають, що е, і в Фейсбуці, і в Ютубі можуть заблокувати сама соцмережа ту чи іншу публікацію, той чи інший пост. І ви навіть знати, знати не будете, не, не будете розуміти до кінця, чого, з якого дива заблокували. Ну, одна справа, якщо прилетіли страйки від, значить, скарги від користувачів, але є алгоритми, зокрема в Ютубі, в Фейсбуці, у всіх соцмережах, які просто-напросто алгоритм розпізнає якусь інформацію і відразу блокує. От приклад. Один відомий в бувшому шахматист мав свій YouTube канал з мільйоном підписників і розповідав про шахматні партії, шахові партії. І одного разу просто-напросто YouTube заблокував його канал, там видали всі відео. Як ви думаєте, що послужило тригером для цього? Зовсім не скарги користувачів, а просто в шахах дуже часто чорні б'ють білих. Але алгоритм, не людина, а алгоритм, штучний інтелект, як ми говоримо, розпізнав в цьому ксенофобію. Чорні б'ють білих. І е, відео, а можливо і не одне відео, було заблоковано. Це один такий дуже простий, примітивний приклад, але з реального життя використання соціальних мереж і користування, як працює штучний алгоритм, як працює е, інтелект, штучний інтелект з, е, з нашим продуктом, з нашим, е, з тим, що ми самі, з нашим, як він оцінює наші думки, наші слова, а інколи, можливо, наші, наші вчинки. От, можливо, в цьому небезпека. І одна справа, коли ми зараз е, Значить, це розуміємо. А інша справа, що буде через десять-двадцять років, якщо виросте покоління тих, хто е, сьогодні в дитячих садочках, а через п'ятнадцять років вже будуть закінчувати е, школу, і вони виростуть на е, подібного роду технологіях. І для них буде простіше і зручніше, так як для сучасної молоді і дітей, е, якщо нам колись треба було відкривати енциклопедію, потім е, треба було е, шукати інформацію, перебираючи в тому, що тобі видає Google, якщо зараз вони просто начитують і відразу їм випадає е, значить, відповідь на їхнє питання. Невідомо, чи це коректна відповідь до кінця, невідомо, чи це справиль, чи це правильна відповідь, а більше того, наскільки вона етично коректна, наскільки вона соціально обґрунтована. І тому тут, безумовно, є небезпеки. Але я думаю, що людство завжди буде, і людина завжди буде жити, не відмовляючись розвивати ці технології, завжди буде жити в очікуванні того, що рано чи пізно у нас буде чи то боротьба, чи то війна з роботами, чи то з штучним інтелектом і так далі, і тому подібне. Простіше кажучи, ми дуже часто самі собі своїми руками створюємо проблеми, боремось з ними і успішно їх долаємо. Така вже історія людства і така вже, ну, натура людська.